В області завершується збір овочів. Жителька села Кроватка Наталія Захарчук буряки та моркву уже зібрала. Каже, врожай цього року гірший, ніж торік.
Що погнило, що поїло, то що сталося. Біля нього треба ходити, чоловік зараз на війні, самої тяжко.
На полі одного з волинських фермерських господарств допомагає збирати достиглі овочі Іван Шевчук.
Гичку прибираємо, щоб комбайн йшов, чисто було. Дома не багацько, стику немає, як тут. Там для себе посадиться, де все вже, вдома все зібране вже. На зиму готове, погорано, посіяне все.
Зі слів керівника фермерського господарства Руслана Хомича, через негоду врожай цього року збирають пізніше.
За нами десь до чотирьох гектарів столового буряка, капусти теж десь до чотирьох гектарів маємо. І невикопаної моркви маємо десь, мабуть, чуть більше п'яти. Все стоїть. Ми чуть підривали, на Миколаїв відправляли те, що могли руками. Сьогодні вийшов комбайн, нам поламався, дощі десь сильно переривають.
На полі ще соя і кукурудза. Через мокрий ґрунт ламається техніка, каже механізатор Віктор Куніцький.
Комбайнові вже скільки років. Земля яка зараз? Якщо земля суха, вона через транспортери просипається, менша нагрузка на комбайн. А якщо вона йде суцільним пластом, то як вона може бути?
Цього сезону садили переважно борщовий набір, говорить Руслан Хомич. Капусту, буряки, моркву. Бульбу, яку зібрали дуже пізно, уже підсушують в засіках.
Врожай не скажу, що дуже великий, бо дуже багато пошкодженої картоплі. Морква і буряк, не скажу, що шалений врожай, але врожай є. Буряк ще ніякий не продавали, була реалізація моркви, невеликий об'єм три тони продали ми моркви, а все остальне поки що роздаємо. Хлопці просять, напередку ми роздаємо. Та ціна, яка в магазині, це не ціна для селян. Буряк в селі там беруть в межах шести гривень, не більше. Ну, такої ціни ви на базарі не побачите. Моркву вісім гривень пробують брати. З фінансовими питаннями вся країна така, що дуже важко. Головне, щоб було здоров'я, щоб тут витримали мир.
Врожай, говорить фермер, возять людям на Донеччину і в Херсонську область. Допомагають і бійцям.
Крайній рейс дві тисячі шістсот сімдесят кілометрів нам обійшовся, ми таке коло. Це під сам Донецьк ми заїхали в Курахово, край Курахово і Херсонська область. Ну і зять каже, невже туди треба везти картоплю? Вони просили картоплі більше набрати. Ви знаєте, її там нема. Тобто там настільки оце на передньому краї, його ніхто не садив, люди повтікали. Нема городів навіть де накопати. Це така необхідність. Ми маємо чим поділитися, треба їхати.
Зі слів начальника відділу рослинництва Олександра Книша, цього року на Волині овочевими культурами засіяли орієнтовно тринадцять тисяч гектарів. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.